Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я принагідно нагадаю, що наш подкаст такий новинний базується на нашому іншому інформаційному матеріалі. Це бюлетень для внутрішньо переміщених осіб, такий текстовий формат, більш ширший, з більшою кількістю новин. І сьогодні ми будемо його обговорювати, і це новини і можливості, які сталися в червні 2025 року.
І почнемо ми із такої важливої стратегічної новини. Стартувала робота над державною стратегією житлової політики. Створена робоча група. До цієї робочої групи увійшли представники влади, міжнародних організацій та громадськості. Стратегія має забезпечити доступне житло, справедливу державну підтримку, посилення спроможності місцевої влади та залучення міжнародних партнерів. Ми знаємо, що станом на поточну дату в Україні пошкоджено або знищено понад 2 мільйони домогосподарств, 13% із яких це житловий фонд. Загальна кількість внутрішньо переміщених осіб сягнула 4 мільйони 600 тисяч. Тому напрацювання цієї стратегії є важливим кроком у підтримці, в тому числі внутрішньо переміщених осіб.
Так, і мені здається, що питання житлової політики в Україні, воно загалом вже так, скажімо, є дуже актуальним, і не тільки в контексті внутрішньо переміщених осіб, це, звичайно, найголовніше, як мені здається, тому що дійсно це мільйони людей, які були позбавлені доступу до свого житла або їх житло знищене. Але загалом, скільки ми не чуємо експертних обговорень, думок різних фахівців в темі житлової політики, всі говорять про те, що там теперішній кодекс та ці нормативно-правові акти, які існують на сьогодні, вони вже є застарілими до тієї реальності, в якій ми живемо, і дійсно, що житлова політика в контексті стратегії, кодексу, інших законних, підзаконних актів, якщо так можна сказати, що вона дійсно прийшов час, і, напевно, вже треба було давно це робити, але от прийшов час все це переглядати. Ми знаємо, що дійсно тут велику роль зараз відіграє саме Міністерство розвитку громад та територій, їх напрямок, і вони розробляють стратегію таку загальну, да, бо там буде не тільки контекст внутрішньо переміщених осіб, там буде загальна така історія, як має розвиватися це питання, але, звісно, ми будемо слідкувати за тим, що там буде саме про наших бенефіціарів, про нашу цільову аудиторію, і будемо вам сповіщати про те,
Як рухається напрацювання?
які заходи, як рухаються, які заходи, які напрямки передбачені для людей, які постраждали внаслідок війни.
Звісно, це таке важливе стратегічне рішення, тому надіємося, що швидко буде рухатися робота робочої групи із напрацювання стратегії. Наступна у нас є така цікава новина для тих осіб, які подавали гранти на власну справу, але отримали відмову. За новими правилами, якщо була отримана відмова у наданні гранту на відкриття власної справи, то можна подати заявку повторно. При цьому кількість спроб подання такої заявки, вона не обмежена. Зовсім не обов'язково змінювати напрям діяльності або суттєво переробляти свій бізнес-план. Для того, щоб подати нову заявку, достатньо звернутися до кар'єрного радника у найближчому сервісному центрі служби зайнятості.
Я думаю, що працівники, кар'єрні радники, так як офіційно називається їх посада в центрах служби зайнятості, допоможуть вдосконалити заявку, проконсультують, тому що і очільниця Державного центру зайнятості говорить про те, що вони реформують так свої центри, що вони вибудовують таку систему, де орган працює заради людей, для людей, тому мені здається, що дійсно, тут ми не можемо, да, казати, що остаточно всі працівники там 100% класно допоможуть, але мені здається, що центри зайнятості рухаються в цьому напрямку для того, щоб індивідуально консультувати, допомагати людині все ж таки добитися тієї мрії. Тим паче, мені здається, що якщо людина отримала відмову і приходить і хоче ще раз подати, ще раз подати, це дійсно такий план, стратегія людини розвивати свою власну справу, свій бізнес, і це треба тільки підтримувати. І це круто, тому що це не вступ до вищого навчального закладу раз на рік, можливість, да, або інше, а це про нашу економічну стійкість країни і загалом розвиток. Тому чудово, що вони приймають заявки необмежену кількість разів.
А тепер про соціальну підтримку. Уряд нещодавно прийняв постанову, якою розширив доступ до послуг підтриманого проживання та стаціонарного догляду. Відтепер такі послуги вони доступні також внутрішньо переміщеним особам літнього віку. Крім цього, уряд спростив процедуру долучення до експериментального проєкту для надавачів таких соціальних послуг. Тепер достатньо лише просто подати заяву без додаткової перевірки відповідності у Національній соціальній сервісній службі.
Цікаво, до речі, дізнатися, як реалізується цей, як називає його Міністерство соціальної політики, експериментальний проект, бо сама ініціатива хороша, тому що там йде ось цей принцип, що гроші йдуть за людиною, і тобто людина, яка там має право і потребує підтримуваного проживання або стаціонарного догляду, має право сама обирати, кому виплачувати гроші, які передбачені державою для такої людини. Ось. І тому добре, що ця послуга тепер доступна і внутрішньо переміщеним особам літнього віку, і людям з інвалідністю, але, ну, встановленою так, там, четвертої групи рухової активності, тобто така вже йде певна специфіка. І цікаво буде дізнатися, як це реалізується на практиці, бо те, як це прописано, і те, як закладається, да, ідея, воно виглядає досить адекватно і так, як по ідеї має бути. Тому цікаво потім буде дізнатися результати реалізації такого проекту, і, можливо, він тоді зможе масштабуватися. І наші соціальні послуги, такі саме не виплати, да, а от коли надаються певні послуги, вони стануть кращими, назву це так, більш якіснішими.
А ми від соціальних послуг до цифровізації.
Ми сьогодні так швиденько з однієї теми на іншу тему, на іншу тему.
Так. Власне кажучи, детальніше про всі взагалі зміни, які відбулися, ми описуємо в нашому бюлетні і просимо його читати, оскільки там багато чого цікавого більше, аніж ми озвучуємо. Але тут ми ж вибираємо основні такі цікавинки, про які варто також ще проговорити. І ось про цифровізацію. Нам дуже подобається, як рухається цей процес, оскільки це значно спрощує взагалі комунікацію з органами державної влади і місцевого самоврядування. І відтепер на порталі Пенсійного фонду з'явився новий сервіс «Моя ідентифікація». Цей новий сервіс буде безпосередньо цікавим, доречним для пенсіонерів. Пенсіонери, які зареєстровані на порталі електронних послуг Пенсійного фонду, можуть ним скористатися. В цьому сервісі, сторінці, відділі буде відображатися інформація про дату останньої ідентифікації та джерело її проведення, наприклад, банк, у якому вона була здійснена. Це дозволить, по-перше, перевірити, чи пройдена ідентифікація. Ми знаємо, що це важливий такий етап для того, щоб отримувати пенсійні виплати і зрозуміти, якщо ідентифікація не пройдена, то її тоді потрібно пройти.
На жаль чи на щастя, але існує це правило, так, певної перевірки, щоб отримувати пенсійні виплати, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. І Добре, що держава впроваджує механізми, які допомагають людині орієнтуватися в ситуації. Бо я сама, якщо чесно, іноді там плутаюся в цих всіх нормах, розуміннях, кому потрібно проходити, кому не потрібно. А якщо ще поставити себе на місце людини, яка отримує пенсію, і розібратися людині, зрозуміти, чи вже їй пора це робити, чи все в порядку в неї з документами, чи ні, то дуже добре, що ввели таку функцію, да, якщо правильно говорити, таку можливість заходити, перевіряти свій стан речей щодо отримання пенсії, чи потрібно щось додатково, чи ні. І це, мені здається, дуже зручно і дає більшого спокою людині. Ну і, звісно, ми тут беремо за те, що у людини є доступ до інтернету, так, і вона може скористатися цим сервісом.
І тепер про вступну кампанію. Тут ми просто хочемо нагадати про те, що вступна кампанія триває. Ось всі, у кого є потреба, потрібно долучатися до цієї вступної кампанії. І Міністерство освіти і науки України презентувало гід для вступників 2025, який пояснює дуже багато речей, правила, терміни, тести, порядок подачі заяв та умови вступу на всі освітні рівні. Тому, якщо є потреба, можна використовувати ось цей гід. Окрім того, з 1 липня запрацює чат-бот Міністерства освіти, який також можна використовувати для того, щоб отримати потрібну для вступників інформацію.
І тут я хочу зробити певну примітку про те, що подавати документи можна через електронний кабінет вступника, тому важливо там зареєструватися. В цьому гіді є інструкція, і я от сьогодні, навіть купуючи каву, почула, як дівчинка, яка продавала каву, розповідала про те, що вона багато працює і думає, коли ж знайти час, щоб зареєструватися, подати документи. І інша гостя, яка купувала каву, дивувалася, що тепер не треба йти в університети, да, в офлайн такий режим, як раніше було, що вступники їздили в різні міста, ну, якщо хтось хотів, да, навчатися в іншому місті, і в різні університети, вищі навчальні заклади подавати паперові ці всі пакети документів. Зараз це все через електронний кабінет, тому важливо, що в цьому гіді, принаймні, Міністерство освіти і науки говорить про те, що там є детальна інструкція, як це все правильно зробити. Тому хочу просто побажати всім вступникам удачі в цьому, <laughs> щоб всі вступили туди, куди хочуть, і батькам терпіння весь цей процес пройти і з вересня навчатися в тих закладах, де кожен і кожна мріяли навчатися.
Кардинально все змінилося з того моменту, коли я подавала свої документи на вступ до університету. Тому цікаво, можна буде спробувати ще раз подати, отримати ще одну освіту, просто для того, щоб перевірити, як тепер працює онлайн.
Так.
Оскільки оцей офлайн в нашому житті, він займав абсолютно все. Ну, то це <laughs> колосальні затрати часу були. І якщо говорити про освіту, то у нас є ще одна новина, на якій варто зосередити свою увагу, оскільки з 1 вересня 2025 року в Україні будуть діяти оновлені правила дистанційного навчання. Детальніше про цю новину можна прочитати в нашому бюлетні. Зараз лише скажу, що головна зміна, яка відбулася, це зменшення мінімальної кількості учнів для створення дистанційного класу. У селах, прифронтових і тимчасово окупованих громадах тепер це від 10 дітей, у містах від 15 дітей. Окрім того, для дітей за кордоном дозволено поєднувати місцеву школу з навчанням в українській школі. При цьому це може складати 5-8 годин на тиждень. Також, звісно, доступні такі сервіси, як екстернат і сімейна форма.
Зміни ці обговорюються вже досить, умовно, досить давно, мені здається, більше року. Був перший варіант наказів Міністерства освіти і науки щодо правил дистанційного навчання. Зараз оновили наказ і ввели певні пом'якшення, да, наприклад, з кількістю учнів у класах і патронажем, але все рівно і в нашій організації, і в коаліції організацій, які займаються захистом прав постраждалого населення, є певні застереження щодо цього наказу, тому що поки все рівно ми бачимо певні ризики, що діти з тимчасово окупованих територій не зможуть, так, побояться отримувати освіту, тому що будуть певні реформування шкіл і класів. Тому коаліція ще працює над цим питанням, і ми, якщо будуть ще якісь оновлення або там покращення ситуації, ми, звичайно, будемо про це повідомляти.
І про що ми доволі часто говоримо і будемо про це говорити, і будемо наполягати на тому, щоб абсолютно всі звернули увагу на наявність міжнародного реєстру збитків і потреби подавати заяви для того, щоб фіксувати спричинену шкоду в збройною агресією Російської Федерації. В реєстрі весь час відкриваються нові заяви, за якими можна звертатися. І з приводу нової інформації, яку потрібно подавати. Звісно, це поки що ще не компенсаційний механізм, але це підґрунтя для створення компенсаційного механізму. В цьому місяці відкрилась заява, нова категорія заяви для тих, хто втратив контроль над нерухомістю на окупованій території. Подати заяву можуть власники житлової чи нежитлової нерухомості, які внаслідок агресії Російської Федерації були позбавлені можливості володіти, користуватися або розпоряджатися своїм майном. Заяви приймаються виключно щодо вартості нерухомого майна. Заяви приймаються через портал «Дія». Для подання заяв потрібно підтвердити право власності та надати відповідні документи. Тому, будь ласка, звертайтеся, подавайте заяви, якщо такий збиток вам був спричинений збройною агресією Російської Федерації.
А я би в цьому контексті хотіла проговорити певну деталь в цих всіх заявах в реєстрі, що дуже-дуже потрібно і цінно, і те, що говорила ти, Олеся, так, що ми завжди закликаємо подаватися, але останній час я бачу багато коментарів і до наших публікацій, і на інших ресурсах, і розмов, в принципі, да, з внутрішньо переміщеними особами 2014 року, які, і я розділяю їх думку, розумію цю думку, да, які говорять про те, що цей реєстр, по суті, закрит для людей, які перемістилися, втратили доступ до житла, втратили саме житло знищене. Так? Для них цей реєстр закрит, тому що реєстр, якщо так коректно буде сказати, да, визнає втрати людей з 2022 року. І я читаю багато коментарів таких, що ми що не громадяни, да, країни, чому наші права не захищаються? Тобто це люди пишуть, це внутрішньо переміщені особи. І тут я хочу стати трішки на захист держави, не з точки зору, що там держава все право не робить. Держава, звичайно, комунікувала про те, що є внутрішньо переміщені особи і до 22-го року. Але, на жаль, для міжнародної спільноти наша війна, і в яку всі притомні українці, да, рахують з там 2014 року, але офіційно вони її, принаймні для збитків, для не знаю, офіційних нормативно-правових актів, рішень і всього-всього, що за цим йде і що ми бачимо на міжнародній арені, вони це рахують з 22-го року. І така офіційна також агресія Росії, тому що до 22-го року ми бачили, що це називали по-різному,
Гібридна.
по-різному трактували, і багато хто не називав війною, навіть в нашій країні так це не було прям визначено війна. І з-за цього, з такої міжнародної, скажімо так, позиції, яка, звичайно, ну, для нас не є справедливою, але вона зараз така, і, на жаль, поки що, принаймні на сьогоднішній день, держава, державні установи, які займаються ось цим питанням, да, в Україні, не змогли переконати міжнародні організації, установи в іншому. Але просто чому я про це говорю? Бо я часто читаю про те, що саме держава Україна не хоче, да, щоб люди, які перемістились там в 14-му, 15-му, в інших роках, що саме ми не хочемо, ми, я маю на увазі держава Україна, не хоче, щоб люди мали можливість подаватися. Але, ну, з тієї інформації, яку я бачила, чула, дізнавалась на різних конференціях, то це не так, це трішки інший контекст, але при цьому я розумію, ну, скажімо так, сум, занепокоєння людей, і сподіваємося, що в майбутньому ця ситуація буде змінена, і міжнародна спільнота теж буде визнавати агресію і війну з 2014 року.
Ну, на рівні держави напрацювання ведуться. Ось про це постійно говорять правозахисники, про потребу прирівняти постраждале населення принаймні у способах отримання компенсації і у можливості отримання компенсації. Ось робота ведеться, будемо надіятися, що вона матиме позитивний результат для населення, яке постраждало з 2014 року. А зараз така остання маленька корисна новина, яка фактично, можливо, нічого не змінить для тих одержувачів соціальної допомоги, соціальних виплат, які отримують вже, але для нових заявників, власне кажучи, ситуація таки трошки зміниться. От з 1 липня Пенсійний фонд України повністю адмініструє всі соціальні виплати. Знову ж таки, для отримувачів соціальних послуг нічого не зміниться, нікуди не потрібно звертатися, все буде передано автоматично. А для нових заявників розширюються можливості з точки зору подачі заяв на отримання соціальної допомоги. Тепер це не лише ЦНАПи або органи місцевого самоврядування, а і близько 500 сервісних центрів Пенсійного фонду України, куди можна звернутися за тим, щоб отримати соціальну допомогу.
Так, дякую, Олеся, за те, що ознайомила нас зі всіма останніми новинами, так, червня місяця.
А я вже наприкінці нашого подкасту нагадаю, що також в бюлетені і на всіх наших ресурсах ви можете знайти наші матеріали, нашої організації. В цей місяць я не можу сказати, що він у нас червень був прям такий дуже-дуже активний, продуктивний з точки зору виготовлення інформаційних матеріалів. Можливо, літо так повпливало, можливо, інші процеси, але тим не менш все рівно певні цікаві продукти є, тому закликаю вас ознайомитися з аналітичними довідками щодо розподілу повноважень міністерств, щодо ризиків законопроекту про множинне громадянство. Ми з партнерськими організаціями також писали свою думку про це. Також наші новинні плітки за травень, законодавчі ініціативи, як завжди, є наша стабільна ця рубрика, мультик також про патронаж педагогічний, ви можете переглянути, там більш детально про це розповідається. Це нововведення, яке зараз буде, по ідеї, має бути доступним для учнів. Тому підписуйтесь на нас, Інстаграм, Фейсбук, сторінка, Ютуб канал і заходьте на сайт, читайте наші продукти. Всім дякую і до нових зустрічей! Впливовий подкаст.